Друзі, всіх вітаю! Сьогодні пропоную вашій увазі ювелірні вироби із срібла, виробник Хартов, місто Харків. Набір сережки, підвіска. Сережки. Довжина сережок чотири з половиною сантиметри. Одне срібло. Кулька всередині пустотіла. Вона є трошки сплющена, якби зверху і знизу. Її висота один з половиною сантиметра. Ширина два з половиною сантиметри. Штифт занижений на п'ять міліметрів. Застібка англійська. Вага сережок шістнадцять п'ятдесят сім. Ціна дві тисячі шістсот гривень або шістдесят два долари. Підвіска. Довжина підвіски чотири з половиною сантиметри. Так само, як сережки. Вушко один і три сантиметри висота, п'ять міліметрів ширина. Вага сім шістдесят сім. Ціна тисяча двісті гривень або двадцять вісім доларів. Ще один набір. Він подібний на попередній. Їх можна між собою компонувати. Сережки, каблучка. Каблучка. Розмір каблучки дев'ятнадцятий. Шинка широка вісім міліметрів. Висота над пальчиком один і сім сантиметра. Отак вона виглядає знизу, збоку. Діаметр два і вісім сантиметра. Пустотіла. Вага дванадцять шістдесят. Ціна тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень або сорок шість доларів. Сережки. Довжина сережок шість з половиною сантиметрів.
Кулька так само є трошки сплющена. Діаметр кульки, якщо дивитися спереду, два з половиною сантиметри. Збоку ширина два сантиметри. Так вони виглядають ззаду, ці сережечки. Штифт досить занижений, вісім міліметрів. Стильні, ефектні. Вага сережок двадцять три шістдесят один. Ціна три тисячі чотириста гривень або вісімдесят доларів. Комплект, вставка, містик, цирконій, браслет, підвіска, каблучка, сережки. Ці сережки я показувала в попередніх відео. Зараз ми отримали браслет, підвіску і каблучку. Каблучка. Розмір каблучки вісімнадцять. Шинка чотири міліметри. Отак вона виглядає збоку, знизу. два з половиною сантиметри довжина, два і два ширина. Цирконій один сантиметр на вісім міліметрів. Колір містик. Зеленувато-фіолетові відтінки. Сережки. Повторюся, я їх показувала у попередніх відео. Зараз це у нас повний комплект. Розмір два з половиною сантиметри висота, два і два ширина. Цирконій один сантиметр на вісім міліметрів.
Штифт занижений на чотири міліметри. Вага вісім нуль чотири. Ціна тисяча шістсот двадцять гривень або тридцять дев'ять доларів. Підвіска. Довжина п'ять з половиною сантиметрів. Ширина два з половиною сантиметри. Цирконій такий самий, як на каблучці і сережках. один сантиметр на вісім міліметрів. Вушко дев'ять міліметрів висота, п'ять міліметрів ширина. Вага сім десять. Ціна тисяча сімсот шістдесят гривень або сорок один долар. Браслет. Браслет складається з ланок, таких як підвісочка. п'ять ланочок. Висота чотири і чотири сантиметри, ширина два з половиною сантиметри. Довжина браслета регулюється від сімнадцяти з половиною до двадцяти сантиметрів за рахунок подовжувача з ланцюжка. Вага тридцять сім дев'яносто. Ціна сім тисяч чотириста гривень або сто сімдесят шість доларів. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також запрошуємо дивитися відео наших виробів в інстаграмі TRUSKA крапка Silver з малих букв.